Слава Україні і слава нашим героям, які дають нам можливість записувати це відео. Історія України – це було моє захоплення з дитинства. Я народилася у селі Вишеньки Бориспільського району Київської області. Все своє свідоме життя пропрацювала в Гнідинській школі, директором школи. Саме разом із своїм педагогічним колективом ми збудували прекрасну школу за індивідуальним проектом, яка й сьогодні є тут, у Гнідині. Я також була заступником голови адміністрації Київської області відразу після проголошення незалежності України, і коли треба було прийти і будувати з нуля нашу державність в Київській області. І в мої обов'язки входила ідеологічна робота. Саме тоді ми почали боротьбу за те, щоб не було цих тисяч пам'ятників у Київській області, щоб звелися пам'ятники жертвам Голодомору, про який тоді взагалі заборонялося говорити, і багато ще чого. Я також була головою Бориспільського народного руху за перебудову у 89-му році. І згідно закону України про вшанування борців за незалежність України, всі, хто входили до такої громадської організації, не політичної сили, Народний рух України за перебудову, вважаються сьогодні борцями за незалежність України. Але ми тоді про це не думали, ми просто працювали. Я працювала і на інших щаблях державної влади, у Верховній Раді, а також багато років очолюю Міжнародний освітній фонд імені Ярослава Мудрого. Біографія моя на одному листочку не вміститься, але так коротко, це для знайомства з вами. Бо ті, хто корінні жителі Гнідина і Вишеньок, то вони знають мене, знають, що моє дівоче прізвище Тютюн, що мій батько працював фельдшером, а мама акушеркою, що взагалі-то я давнього козацького роду. І коли з'явився в мене час, десь років 15 тому, я задумалась над тим, що немає історії Вишеньок і історії Гнідина. І взагалі була тільки єдина комуністична історія, яка прославляла більшовиків, московитів, які захопили Україну і весь ХХ століття знущалися над українцями. І тому багато працювала в архівах і вийшли друком книжки по історії Гнідина і Вишеньок, а також історії Бориспільщини. Взагалі, я вже напрацювала такий гарний доробок, майже 30 книжок. І все це лише історія Гнідина, Вишеньки і Бориспільщини. От ця локальна історія дуже цікавить науковців світу. Я була дуже здивована, коли до мене приїхали гінці із Європи, з Німеччини і попросили всі мої книжки для провідної бібліотеки Німеччини. А також попросили в Канаду і в Сполучені Штати Америки. Сказали, що науковці найбільше цікавляться цією тематикою. Ми з вами будемо проходити цю історію разом з вами. Можливо, ті, хто мене зараз слухають, теж частково знають і, звичайно, знають частково історію Гнідина і Вишеньок, але я більш чим впевнена, що багато фактів, які я вам розповім у цих коротких відео, вам невідомі, але вони надзвичайно цікаві. І тут ми з вами пройдемо складну історію цих двох сіл, пройдемо криваву історію ХХ століття, адже у ХХ столітті так само знущалися московити над українцями і знищували їх, як вони надумали сьогодні знищити знову у ХХІ столітті нашу державу і наших українців. Ви послухаєте розповіді про походження назв, про наслідки археологічних розкопок, про героїв, справжніх українських героїв, які боролися з московитами у 17-28 роках у Гнідині Вишеньках, а також тих людей, відомих в Україні і далеко за межами, яких дала світові саме земля Золочівська, Гнідинська і Вишенська земля. Наступного разу ми з вами послухаємо лекцію про походження назви села Вишеньок. Адже те, що побутує сьогодні, от назва, звідки походить назва Вишеньок, вона придумана, на мою думку, тими ж самими московитами, щоби ми не заглиблювалися далеко в свою історію і не знали, звідки ж наші пращури придумали таку прекрасну назву для населеного пункту Вишеньки ще Далеко, далеко в минулому. Ви послухаєте про те, хто населяв ці землі, які племена і звідки почалася історія вишеньок. Отже, до нових зустрічей. Сподіваюся, що мої розповіді вам будуть дуже цікавими. Вони знадобляться і вашим дітям на уроках історії, адже в час цієї жорстокої російсько-української війни знати свою історію, знати своє коріння особливо важливо. Тобто до нових зустрічей, дорогі друзі!